Друзі, усім великий привіт! Вітаю вас усіх на YouTube каналі Азарт. Друзі, сьогодні ми утрьох: Серега, Деус з блондинкою, Вадім, minelab x-terra 505 і я з minelab x-terra Elite вибрались на пошуки. Вирішили поїхати в розвідку далеченько на одне поле, яке ми колись давно знайшли з Вованом. Один раз ми тут були. От коли ми його розвідали, знайшли тут чернях, фібули, шмібули, різні приколяси їхні попадали. Ми вирішили сюди приїхати, подивитись, що тут і як. У Вадіма випало шматочок пряжечки вже черняхівської, а в мене, друзі, випала якась ось така підвісочка. Зараз покажу вам її ближче. Покажу, на яких налаштуваннях сьогодні будемо проводити пошуки. Ну і, звичайно, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь на YouTube канал Азарт. На мій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів, який знаходиться в інстаграмі Золотошукач, Фейсбук група minelab Україна. Всі посилання будуть в закріпленому коментареві. Тому, друзі, переходьте, підписуйтесь, а ми будемо щось шукати, друзі. Погнали! Так, значить, minelab x-terra Elite. До речі, дощ йде. Ходжу на мультичастоті, програма Парк 1, чуйка 23. Ну, а тут загалом все як завжди. Швидкість 3, ферум 1. От, поліфонія стоїть. Звук заліза 10. Звук кольорового 25, поліфонія. Тут мінус 16. В підменю 0 стоїть. От. Тому так. Ну і, власне, ось така якась, бачите, підвісочка. Є отвір. Видно, що вушко. Можливо, це якийсь типу гудзик гирка такий був, я не знаю. Якщо хтось в курсі, що це, підказуйте. Отак. Рухаємось. Є, друзі, знахідка. Спиночка фібули. Є пружинка, заглушки, на жаль, немає голкоприймача і самої голки. Бронзова. Ну, почин є, скажімо так. В Сереги два шматка бронзи випало. Поки що так. Так, друзі, значить, вирішив пробігтись трішки в розвідку.
Значить, йде одна протока, тут стоять хатки, і над ними ще одна протока. І я думаю, піду подивлюсь. І значить, прийшов я на цю верхню протоку, а тут, друзі, теж ліпнина, кераміка. І дивіться, вуаля, просто зверху лежала. Ай, блін, зламаний носик. І зацеп зламаний, голкоприймач. Але дуже крута. Ви подивіться, яка робота. Я такої не бачив, щоб були ось ці колечка литі. Ви бачите, вони не зазвичай накладені такі, а це литі. Прикол, я такої не бачив ще. Шикарно. Коротше, прикольно. Чернях над черняхом, я в шоці. <laughs> Получається, одна протока, друга протока, тут хати і тут хати. Круто. Супер. <laughs> Кайф. Берем. Зараз тут буду крутитися. Так, друзі, ходив, бродив, кілька шматочків бронзи і ось такий шматок срібла. Дивіться, файнющий. Отак, поки що так, друзі, шукаємо. Так, друзі, значить, спіймав сигнал. Дуже схожий на динарика, тому вирішив копнути. Ой. Разом з вами. Подивимось. Подивимось, друзі, що то буде. Так. Іде. Є. Друзі, схоже він, але, мабуть, бронзовий, дивіться. Да, друзі. Схоже динарій, але бронзовий.
Прикол. На жаль, друзі, бронза. Ну нічого. Нічого, зате динарій. Супер. Беремо, шукаємо срібні і золоті. Поїхали. Значить, друзі, дивіться, трішки помив його. От. Схоже, як комод. Проглядається портрет. Отак. Рухаємось. Значить, друзі, он був бронзовий динарик. І ось тут просто нереальний сигнал. Спробуємо. Ого. Дивіться, друзі, який шмат бронзи. Це капець. Ну, такі, друзі, шмат, що бачу, якісь візерунки навіть були. Я в шоці. Прикол. Берем, рухаємось. Я, звісно, думав, можливо, якийсь чи динарик срібний, крутий. Ну, в плані великий, грубий, бо високий сигнал, чи якийсь сестерцій веде. Але такий шмат бронзи випав. Глядачі. Сигнальчик тоненький і дивіться, що є. Походу фібула. Тільки як то ми її розламаємо. О. Журбинкова фібула. Отака, але вона є. Беремо, рухаємось. Друзі, є чергова знахідка. Який сигнал? Динарний, але... Ой, якась журба-журба. Що це з ним таке? Друзі, це динарій, але він тупо горілий якийсь. Повністю весь. Я в шоці. Два штуки, друзі, і два якихось невдалих. Да. Ну, я, звичайно, дома буду його чистити, но навряд чи щось з нього вийде. Журбинка. Глядачі, знову був сигнал. І знову випадає спиночка фібули, і знову, на жаль, вона така журбинка, скажімо так. І, до речі, друзі, хочу вам дещо показати. Знайшов круту знахідку попереднього разу, як їздив на пошуки, але не знімав, тому що, ну, не було що знімати. І ця знахідка випала, друзі, уже в кінці пошуків, коли ми йшли до машини, випало половинка Антонініана.
От, і випало, друзі, шматок журбинки теж. Скажу одне, що така знахідка у мене вперше. Я ще такого роду не знаходив. Але, на жаль, половина лише цієї знахідки. Знаєш, друзі, дивіться. Це фібула в золоті. Погляньте. Фібула в золоті. Дивіться. Це зацеп від фібули. І на ній, друзі, позолоти просто на палець. Щоб ви собі розуміли. Не просто там легенько хтось позолотив, а прям як начебто на неї вилили то золото. Ну так. На жаль, вона не ціла, але що зробиш? Ну, знахідка доволі крута і, на мою думку, доволі рідкісна. Тому що фібулу в золоті я ще не знаходив. Клас. Так. Я зняв тоді шортс відео коротеньке, коли її знайшов, я там закидав на канал. Могли бачити, і в TikTok закидав. От, а це вже вона помита. Вирішив вам показати. Ось така журбинка. Ну, надіюсь, що колись знайду і цілу таку. Тому рухаємось. Друзі, підійшов Вадим. Ось таке у нього по знахідках. Теж кілька спинок фібул, ось голка від фібули. 5 копійочок 32-го, і це у нас що, якась копієчка, мабуть. Да, копієчка. Шматочок пряжки. О, поки що таке. І в Сереги там теж кілька фібул є. Ну, зараз будемо обідати і шукати далі. Що ж, маємо чергову знахідку. Опа. Друзі, фібула майже майже ціла. На жаль, відламаний зацеп. О, але голка, все на місці. Файно. Файно, супер. Голочку можна переставити на якусь іншу фібулу. Круто. Погляньте, яка в мене візуальна знахідка. Це точило черняхівської культури. Дивіться, навіть видно сліди, як заточували, можливо, наконечники, можливо, голки якісь. Щось точили. Круте, здорове таке, дивіться. Шикарне. Берем. Друзі, знаєш, вирішили ми з Вадимом трішки пройти вдоль всієї цієї протоки, де я зацепив ці хатки. Вон воно, дивіться, яка. І, коротше, вони тянуться, ті хати тянуться. Я не знаю, скільки їх тут.
Ой, ну дуже багато, дуже багато. От, ми пройшлись і йшли вже назад на ту першу, де оце я крутився, де два динаря випав. Йшли ми туди. І по дорозі, значить, назад, друзі, йду я махаю, дивіться. Отакий сигнал. І я просто, друзі, присідаю, дивіться, на нього хтось наступив. Бачите, йдуть сліди, ну тут вже виходжено, тут до нас хтось походив. Просто на нього хтось, друзі, наступив. Дивіться. Динар просто зверху, друзі. Офігеть. Просто зверху динарик лежить. Хто це у нас? Пій, вроді би. Але, друзі, срібний. Можливо, і не пій. Можливо, пій. Ну, срібний. Срібний файний динарик. Крутяк. То я, мабуть, тут покрутюсь зараз. Супер, супер, друзі. Ну, це вже коп вдалий. Клас. Берем. Терочка еліт. Ту-ру-ту-ту-ту-ту. Наш глядачі, коротше, його трішки помив. І це виявляється трішки джекпот, друзі. Дивіться. Це в нас динарій імператора Клодія Альбіна. Це не дуже частий динарик, не дуже частий правитель, скажімо так. От, монетка вважається рідкісною. Супер. Ось такий, друзі, Клодій Альбін. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Стан, правда, ну не дуже прям файний, але середняковий такий пойдет. Крутяк. Беремо, рухаємось. Так, друзі, підійшли ми вже майже до автівки, ще трошки треба по кропиві пройтись, ну то таке. Значить, що по знахідках? До речі, Серегині знахідки вам не показував, знайшов срібний зацеп від фібули. На жаль, лише зацепчик, розподільче кільце, кілька фібул, радянські монетки є. До речі, ця фібула була цікава. Така масивна, здорова. Срібельця, мабуть, щиточок був якийсь від перстенька чи від чого. От, голка. Вадима. Ось такі знахідки. От, ну і у мене трішки по бронзі. До речі, залізну ароматничку знайшов. Пломбу. 20 копійочок щитовик. В общем, таке. Ну і цікаво, крута фібула, шматок срібла. Це з минулого пошуку. Крута була фібула, но на жаль. Ну і, друзі, три динарика. Один бронзовий, один невідомо який, щось з ним сі сталося. Ну і один крутий Клодій Альбін. Оце прям джекпот сьогоднішній. Отак.
Все, друзі, ми рухаємось додому. Дякую вам за підписочки. Тримайтесь, бережіть себе та своїх рідних. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео в своїх соцмережах. Ми будемо щось шукати. Погнали!